Коли нашому сину не було ще року, я випадково дізналась, що є інша жінка, яка була протягом всіх наших стосунків. Навіть коли я ще не переїхала до нього, вона була і ще до нашого одруження, до народження сина, до моєї вагітності. І коли я це дізналась, вона вже була вагітна.
Ага.
Ну, для мене це було просто шок. Те, що я відчувала в той момент, ну, навіть я не відчувала ніколи в своєму житті. Та жінка знала, що є я. Ну, він мені казав, що там я хочу бути з тобою, я люблю тільки тебе. І ще півроку десь я там намагалася зберегти якісь стосунки, знаєш, там, ще в щось повірити, якісь його слова. Ну, бо коли ти чуєш таку інформацію, ти не можеш адекватно зрозуміти, що відбувається.
Звичайно.
І, ну, да, і десь ще півроку я перебувала просто в цьому шоковому стресовому стані. Потім я дізнаю, що <laughs> мені розказується те саме, що їй, ну, тобто він хоче бути зі мною.
І він розказує, що він хоче бути з нею.
І просто в якийсь момент я це не витримала, знаєш, коли в мене вже там зарядка була один відсоток, я розуміла, що мені цей один відсоток лишається на те, щоб зібрати речі.
І з сином просто поїхати.
Це дуже складна історія, розумію, але м, ну, ти велика молодець, звичайно, що після цього всього, мабуть, було пророблено багато роботи всякої.
Це було важко, дуже важко.
Мене вразило те, як вона прожила цю історію, прийняла, і на даний момент вони з чоловіком і спілкуються, і разом виховують сина. Ну, це круто.